Вітаю. Сполучені Штати оголосили черговий пакет військової допомоги Україні на загальну суму 425 мільйонів доларів. Він складається із двох частин. Озброєння на суму 125 мільйонів доларів виділяють за програмою президентських повноважень із власних запасів США. Серед спроможностей, які мають надійти до України вже найближчим часом, боєприпаси для систем NASAMS і HIMARS, набої для артилерії, протипіхотні міни, запчастини. Озброєння ще на 300 мільйонів доларів замовлять у виробників у межах програми сприяння безпеці України, розрахованій на довгострокову військову підтримку Києва. Однак фінансування, завдяки якому адміністрація Джо Байдена і може виділяти всі ці пакети допомоги Україні, вичерпується. Запит на нове мав би схвалити Конгрес. Однак спікер Палати представників Майк Джонсон напередодні запропонував альтернативний законопроект, де прописана лише допомога Ізраїлю на суму понад 14 мільярдів доларів. І Палата представників напередодні схвалила цей законопроект. Що це означає для допомоги Україні? Детально поговоримо про це із Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою у Конгресі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Схвалення законопроекту про фінансування Ізраїлю у Палаті представників – це лише перший крок. Які шанси, що цей окремий пакет для Ізраїлю без України схвалить Конгрес у цілому?
По-перше, треба нагадати, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки заявив, що може накласти вето на законопроект Палати представників про фінансування Ізраїлю окремо. Окрім того, голосування Палаті представників – це лише перший крок. Далі має піти цей законопроект у Сенат. Будь-який законопроект вважається погодженим Конгресом, якщо за нього схвально проголосували як в Палаті представників, так і в Сенаті. Своєю чергою в Сенаті зараз більшість демократів, які виступають проти фінансування Ізраїлю окремо і закликають винести на голосування пакетне фінансування для Ізраїлю, України, Тайваню та на інші потреби Сполучених Штатів Америки, як це, власне, раніше запитував Білий дім. Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер вже вчора заявив, що не виноситиме на голосування законопроект Палати представників про фінансування уряду, про фінансування Ізраїлю окремо, і сказав, що Сенат зараз працює над власним двопартійним законопроектом про фінансування Ізраїлю, України, Тайваню та інших потреб пакетно, як, власне, про це запитував Білий дім.
Катю, яка доля фінансування для України на цьому етапі? Коли можна очікувати, якщо можна очікувати, власне, винесення на розгляд цього фінансування?
Головний ризик для допомоги України зараз полягає у часі, а точніше в обмалі часу, в обмеженні цього часу, тому що зараз Сполучені Штати Америки зараз знаходяться на порозі чергового ймовірного шатдауну, тому що попередня короткострокова резолюція про фінансування уряду була погоджена до 17 листопада. За цей короткий період Конгрес має погодити фінансування уряду на наступний рік, щоб уникнути шатдауну, і за цей час є великим питанням, чи вдасться також погодити додаткову допомогу Україні. Окрім того, спливає час і для України, яка перебуває в фазі активної війни, і попередніх траншів допомоги від Сполучених Штатів Америки, які були виділені раніше, може не вистачити. Вони можуть закінчитись до того, як будуть погоджені нові. І таким чином це може негативно вплинути на хід війни в Україні. І тому головним питанням є питання того, коли саме винесуть на голосування допомогу Україні, чи пакетно, чи окремо.
Катя, лишається буквально у нас 40 секунд. Яка загалом позиція спікера Палати представників новообраного щодо допомоги Україні?
Загалом спікер раніше, так би мовити, коли він не був спікером, можна було сказати, що він був двієчником щодо допомоги Україні, голосував майже проти усіх законопроєктів на підтримку України, але вже коли став спікером, заявив, що допомога Україні є важливою, але потрібно потурбуватися не лише про кордон України, але також про кордон Сполучених Штатів Америки. І він виступає за винесення законопроекту про фінансування допомоги Україні окремо, але разом із фінансуванням посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою.
Важливий розвиток подій на Капітолійському пагорбі. Безумовно, будемо стежити за тим, що відбуватиметься далі. Зараз ми чуємо сигнали від конгресменів і від республіканської, і від демократичної партії. Вони все ж таки висловлюють упевненість, що рано чи пізно додаткову допомогу Україні схвалять. Коли це відбудеться, безумовно, будемо стежити. Дякую, Катю, за твою роботу. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була моя колега Катерина Лісунова. Друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів з понеділка у п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіше, що стосується України. На цьому завершуємо. Дякую вам за увагу. На все добре. Па-па.